У нас електроенергія для населення, вона давно і постійно дотується. Тобто населенню вона продається нижче собівартості. Ну так сталося, і на це є об'єктивні і суб'єктивні причини. Населення отримує електроенергію від двох державних компаній – «Енергоатом» і «Укргідроенерго». Ціна «Енергоатома» встановлюється урядом, фінансовий план, інші тарифи встановлюються Національною комісією. Ось і виходить 3,55, а ми платимо 2,64, мінус 90 копійок, умовно, на кожному кіловат-годині. І я задаю питання останнє. А хто має дотувати ті 90 копійок? Де ми маємо брати гроші, от держава, на це дотування? В бюджеті. Так в бюджеті треба на Збройні сили в першу чергу, на фортифікації, але будувати їх. І на укриття для енергооб'єктів. Я би однозначно повертався до диференціації споживання. В Польщі до сих пір диференціація дуже серйозна, і родини, які споживають менше 2000 кіловат-годин на рік, а це приблизно десь 175 на місяць, да, вони в 1,5 рази менше платять за електроенергію, ніж ті, хто споживає більше. І от такий спосіб додатково захищаються оці малозабезпечені, які однозначно мало споживають зазвичай. Коли в нас не вистачає електроенергії, а в нас її не вистачає української, і не буде, на жаль, вистачати на, ну, не мінімум рік, там, мінімум, а то й два. І ми беремо по імпорту, беремо електроенергію, значну частину, десь відсотків 15, і аварійну допомогу, яка взагалі дуже-дуже дорога, вона там 5-6 разів дорожче. Зрозуміло, і що в середньому на ринку вартість електроенергії так само буде зростати.